Привіт всім. Малюки сплять, ну вже не такі вони й маленькі. Ай, такі рябенькі, риженькі. О, а цього сьогодні е, заберуть уже. Будемо їхати до реабілітолога. Я казала, що спину лікую, <clears throat> на масажі їжджу. Вже який там третій раз, наче буду їхати. І по дорозі завеземо котика. Дівчинка якась написала у Вайбері, я зробила оголошення, хоче цього забрати. Ми його дідок називаємо, постійно спить. А цього вже мали забрати, вже людина тиждень назад приходила, казала, забере. Кажу, приходьте через тиждень. Ну, щось на цих вихідних не забрала, не знаю. Оцього рябусика. Маленького такого рябусика. Ти такий рябусик. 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 Такий ніжний котик. Вони всі хороші. Хульосі. О, мамашка їхня їх шукає. А ну, дивіться всі. Ой, які вони смішні. Це капець. Кись-кись, рябусик, а ну подивися сюди. Подивися. Та ні, ну не туди. Ну все, вже не сфоткаю. А я зараз іду е, плести цибуляні коси. Вчора цибулю вибрали. У-тю-тю. Ой-тю-тю. Ось, і зараз буду плести. Так, ось такий в нас врожай цибулі. Вибрали вже, бо дощі там прогнозують. Вчора, сьогодні не було, <clears throat> позавчора пройшов, то дивлюся, вже почала <clears throat> цибулька трішки навіть псуватися біля корінчика. <clears throat> То я вже вчора вибрала цибульку, часник ми вже вибрали. Треба, до речі, <clears throat> я не знаю, куди його занесли батьки, треба подивитися. Давайте глянемо. Одну вже косу з самої крупної я заплела цибульки. Гарна цибулька. Незважаючи на те, що вона під водою була два місяці, ми думали, все згниє. Що часник, що цибуля, але вона вижила і все нормально. Так, а куди батьки занесли часник? Стоп. Гусі, сюсі малі. Дітвора. Куди вони його занесли? Не знаю. Ну, в общем, дивіться. Загалом ось така цибулька. <clears throat> Дивіться, яка гарна. Ця взагалі гарна. Крупнішу поплела.
Дивіться, яка. Я вважаю, що чудова цибулька. Ось, брудер, тут нікого немає в ньому. А куди вони діли часник? Може, на горище кудись затягнули? Хм. Тому що вибирали то ми разом часник, а потім вони кудись його... О, вже біжать за мною. Ту-ту-ту-ту-ту. Ходіть. Ну ходіть. Без мене не хочуть. Ми лишаємо фіртку відчиненою, щоб вони могли бігати пастися. А вони бояться, вони хочуть, щоб я з ними була. Я чи мама. Туди на ту ділянку виводимо тільки пасти, тому що вже залишали їх там, вони вже почали мені псувати кукурузу. Йдіть. А, машина їде, все одно зараз вони втечуть. О, вже злякалися, дивися. Боже, які вони боягузливі. Так, а де ж, чекайте, а де ж часник? А де ж часник? Хотіла ж вам показати часник врожай. І не знаю, де він. Бачите, тинок перегнив, упав уже, все. Тю, тут нема. Ну, вибачайте, як дізнаюся, де часник, я вам обов'язково його покажу. Невже вони його на горище затягнули? А як вони його могли затягнути? Де вони його діли? Тут нема ніде. Добре, будемо зараз плести коси. Потім знайду, покажу. Хоча ні, спочатку ми, напевне, випустимо курчат, тому що збирається таке, як на дощ, он кіт. Ну, поки що курчат він не їв. Поки що не було такого. Щоб вони встигли побігати. Завтра, післязавтра дощ. І... О, ну, бачите, ще трохи цибулі мама казала, понаходила після мене. Вчора, до речі, ще обробили томати бордоською сумішу. Вон. І трохи обробили цей ем, баклажани. Все-таки обробили, тому що, ну, хочеться, щоб їх не з'їли жуки. Дивіться, які тут вже баклажанчики ростуть. Бачите? Гарненький он. Ось. А отам вже, дивіться, взагалі який чудовий. Вон, дивіться. Дивіться, який вже великий. Так хоч не псується. Ну, наче не псується. Біленький. Але щось тільки тут біленькі. Я не розумію, чого цей взагалі он в'яне. Що це з ним таке? І цей в'яне. Чому воно в'яне? Я не знаю. Щось незрозуміло. Вроді би тут і поливало, і дощі були. Не знаю, що це з ним таке.
Може, щось не вистачає їм. А от темних таких баклажанового кольору немає. То я не знаю. Тільки білі поки. Хоча садили різні сорти. Ну, ось так обробили. Зараз покажу. Томати. Міжряддя всі пробрали зелень, ну, тобто бур'янець, все обробили. Тут ви, ви вибрали часник, он. Тут вибрали цибулю, але ще зелень не вибирали, бур'ян я маю на увазі. Потрішки даємо, це в нас тут ен зе, <laughs> даємо цим каченятам. Капусту вчора обробили ще. Я не знаю, це обробляли батьки. Я не знаю, навіщо вони її обробили, якщо чесно. Е, взагалі-то її вже їсти треба, ну вони покропили. Ну, бачите, покропили, то покропили. Огірки не кропили, тому що якраз активно вибираємо їх. І кабачки теж не кропили. А тут оці покропили, ці покропили. А в теплиці щось я не бачу. Казали, що кропили, але щось, щось не видно. На листі щось дуже мало кроплення. Тут в мене джунглі томатні. Збуяли трохи томати. Ну нічого, огірочки є. Небагато в цьому році, тому що вони щось, я ж кажу, хворіють, щось їм не подобається. Кури ще допомогли, вигребли трохи. Ну, але що є, то є. Потрішки засолюємо, закислюємо, я маю на увазі. Ось, закислили і потім через три дні закатала я в баночку. Закисляємо в трилітрову. Потім розкладаю, виходить, із однієї трьохлітрової банки огірків, коли вони вквашуються, виходить дві літрових можна за, за, закрити. Так, а чого я не відкрила? Треба ж курчат було відкрити. Так, ці тут, ці тут. Вчора ці бігали. Індичата, як ви тут? А, як справи? Все добре у вас? Молодці. Розумашки. Одне вчора каченя скублося. Я його на цілий день вигнала сюди. Во. Він ходив тут, ходив, верещав, пищав. Сьогодні вже не скубеться. Дзьоб не підрізала, ну, кінчик. Якщо буде скубтися, то підріжу. Е, привіт! Кнопуня, як справи? Що ти там підкоп робиш, Кнопа? Кнопа? Падай. О-та-та. А ну, давай ще вкуси мене. Давай. Що таке? Що ти риєш? О, все. Упала, упала. Не можеш там, бо там камінчик заважає. А цей ревнує, ну не дається.
Все, все, сідайте. Все, все. Поїли, відпочивайте. Там наклали трохи купу. Так, курчат, це я ж хотіла. Диви, що зробила кнопа. Взяла і забруднила мені штанці. Що ви тут? Давайте курчаточок виженемо, хай побігають. Тоді підемо коси плести. Кокаїни мої. Тут уже всю доріжку вискубли, вже нічого нема. Ідіть, бандюки. Ідіть. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Оце тут заважає, о. Ідіть, бігайте, ідіть. Поки дощу нема, йдіть. Давайте. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давай, виходь звідти. Давай, давай. Давай. Оно, ті погнали вже. Рядком. Давай. Кш-кш-кш-кш-кш. Біжіть. Ну. Кш. Диви, диви, які дурні. Ану. Кокаїн. Он туди, да, да. Ти теж іди. Давай, шуруйте. Бігом. О, погнали. Ще один кокаїн лишився. Ми тоді його з того боку випустимо. Такий в мене тут город заріс. Кріп, томати і соняшники самосівні. Самосівні томати, кріп, соняшники. Заглушили мені грядку з буряками червоними і морквичкою. Це називається і шкода викинути, і толку від цього ніякого. Зараз піду тих ще відчиню. Тікай, кура. Свинка зайнята ділом. Індичата хотіли б уже, ну, вибачайте, дорогенькі. Кокцидіостатик вчора поставила цим бентамкам вже, бо вчора пішли вони вже на вигул. А вигул у них трохи вологий був, бо дощі пройшли, але ж треба і випускати. Ну, коротше, ви зрозуміли. Півничок, он видно вже бентамка, бачите, півничок один. Он курочка бентамка вийшла з тих, що я лишала. Ще одна курочка. А де четверте, я не знаю. Зараз подивимося. Ой, куди, куди? Все. Давай, чого ви верещите? То виходьте, чого ви плачете? Ідіть, ідіть, давай. Ідіть, давайте. Це ж це е, трошки в нього з ніжкою, одне і друге, вони такі трохи хвороваті курчата. Це із тих, напевне, домінантів, що то в тієї жінки я брала в нашої знайомої, в якої яйця е, цих гусей. Оце вид, видно, ці рябенькі такі кури, де, ними щось не то.
І он ще одне таке теж у нього щось. Оці рябенькі всі, оце від того її домінанта. От вам кроси. От бачите, які їх дітей дають кроси. Одне якесь дивне, одне загинуло. Е, в одного якась пухлинка на ніжці, в іншого на оці щось незрозуміле. Ось вам діти кроса. Хто не вірить, що кроса е, ну, розводити не бажано, крос тільки в першій лінії нормальний, то от вам е, результат на лице. Три курчатка і, ну, ще пару штук нормальних є. Здається, одне там чи два. Ото я не знаю, можливо, від її курей, ото рябеньке, що стоїть. В неї просто гарні кури такі і яйця крупні несуть. Думаю, візьму, попробую, знаєте. Ну, то більш за все, що крос, але ж от вам і результат. Що ви верещите? Так, давайте, ви собі йдіть, а мені треба маленьких вигнати. Ідіть. Кш-кш-кш, ідіть туди, туди, туди йдіть. Ідіть, вибачайте, дорогенькі, ідіть. О, все. Біжіть, я вам відчинила, біжіть. Зараз ми ще цих. Давай, виводь своїх шпандюків малих, виводь. Давай, щоб тільки сьогодні без нервів було. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давай, давай, давай. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш, деякі тупі. Кш-кш-кш-кш-кш. Ну ти подивись, ті вийшли, ті троє стоять. Давайте йдіть, кш-кш, за мамою, бігом. Кш-кш-кш-кш. Та. Ой. Давайте звідси, шуруйте, ну. Бігом. Киш. Не навчила своїх дітей розуму. Давайте, два бандита мілких. Давай. Куди ти біжиш? Диви, яке тупе. Давай. Так, це я кокцидіостатик їм ставлю, то треба його буде. Курка, я тобі дам зараз. Давай. Диви, які шпандюки. Так, це ж ми візьмемо зараз. Це поїлочку нового поставимо їм. Ну, такі малі блохи. Блохва мала. Давай, давай. Кш. Давай, давай. Забули, що то думали, то ваша мама, а то не ваша. Давай, давай. Це квочка, ти що? Ти здуріла чи що? Дивись, яке дурне. Ти сьогодні що? Вирішила мені всі нерви зробити? До дітей іди, диви.
Тихо, тихо, йдем, йдем зараз. Ціп-ціп-ціп-ціп. Давайте, виводь. Курка пішла. Це та, що завжди. Киш, кут, диви, ще одна. Кш, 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 кш. Давайте, шпандюки. Кш, давай. О, тільки дві вийшло. Курки. Давай, давай, біжіть. Парить. Завтра передають. Сьогодні навіть зночі дощ. Цілий день дощ буде. Завтра, післязавтра. Відчувається, що буде дощ. Давайте так їх сюди закриємо. Давайте, чим вас гнать? Шпанота мала. Що там таке вже? Кричиш? Давайте, шпанота. Жени свою шпаноту, давай. Ти знаєш, куди заходить. Давай, давай, давай. Рівненько йди. Кш-кш-кш-кш-кш. От так. Воно, дивіться, які розумні. Бачите? Всі зайшли. Зараз піду водички їм дам. Мала шпанота. Курка, ти чого тут? От тебе дірка. Хай ти тільки мені зробиш тут шкоду. Курка? От получиш.
Всіх слимаків вже вибрала. Куря, куря мала. Мамашка. М? Всіх? <laughs> Чудіще мале. Так. Так. Йди. Ти зви своїх. Таких манюньких, як і сама. Вон та курка ходить, бачите, там в кущах далі. Ну так, підросли вже, тут вона них. Бистро ростуть ці бентамки. Півничок почав кукурікати у два місяці. Нехай. Що ви? Бандити. Так, а я тут посилочку ось зробила. Тігра? Тігра мала, йди сюди. Тігра. Диви, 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 яке. А там ті заглядають он. Ей, гусю-сю-сю. Гусю-сю-сю-сю-сю. Так, а я ж тут плету коси.
Напишіть в коментарях, як ви плетете коси. Чи віночками, чи косичками, як я. Бачите, яка гарненька цибулька. Я ж кажу, навіть не розраховувала, що вона вродить. Думали, буде там, щоб літом просто салати поїсти. Е, куди ви йдете? Дивіться, йдуть. Прорвалися, йдуть, почули мій голос. І вже йдуть кудись. Куди ви йдете? Е, дітвора! Куди ви йдете? Чого ви сюди прийшли? Диви, диви, диви. Виварки вони відсунули і вже йдуть. Ти чуєш? В цибулі хочеш? Ой-ой, як страшно. Куди ви йдете? А ну йдіть звідси. А ну йдіть. Куди ви йдете? Ну там, де ви зайшли, там і виходьте, йдіть. Давай, давай. Давай, давай. Ідіть. Давайте йдіть. Гусю звідси. Гусю. Давайте. Гусю. Йдіть на вулицю. Ходіть. Гусю, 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 ходіть. Гусю, гусю, гусю. Ідіть, ідіть, пасіться. Ну йдіть. Все, пасіться. Я тут. Ніхто вас не троне. Ідіть собі пасіться. Ой, диви, котеня чуть не кинуло цей телефон. Диви, вже зайшли і покакали там. Це якийсь кошмар просто, а не гуси. Так от плетемо. Колись так я плела, мене дуже гарно зберігалася цибулька.
Кіцюня. Мала кацюня. Ну, таким от чином виходить отака от в'язочка. Наче така купка невелика, але я вам скажу, багатенько. Нормально вродила. Треба, до речі, зразу вплітати, напевне, мотузка, щоб тоді краще трималося. То ганяє мале. Ну, ось така получилась коса, вон, бачите? Невеличка, десь на кілограма півтора, плюс-мінус. Ну, все. Такі в мене ось тут справи. Всім пока.